Нарешті вже прийшла пора саджати чесничок. Робимо рядочки. Я з сапкою роблю на глаз. Вже навчився більш-менш рівненькі. В цьому році я вдобрив поле, десь на одну сотку дав тону гарного перегною. Тому так важкенько саджати, бо воно ще грудками там налипає, його треба розбивати. Але я вже не буду в рядок вкладати, як в минулому році, перегній, а земля вже одобрена. О. І зараз будемо сюди насипати попіл. І далі я вам покажу важливий момент. Попіл краще всього і економічніше всього. Це берете рукою, о, і отак рядок, і рукою так раз, і зразу на метр він у вас вноситься. О. Так буде гарно розподілятися і економічно лягати. Так, попіл розсипаний. Все ми їм посипали. Тепер важливий момент. Якщо у вас не було дощів і ви бачите, що земля, хай навіть трошки така вона волога, все одно цього недостатньо. Обов'язково треба, щоб часник гарно вкорінився і був гарний врожай, щоб він не витрачав свої сили на вегетацію весною. От. Обов'язково треба кожен рядок гарненько пролить тепер. Пролить і заждати, щоб воно все там впиталось в землю. От беремо лійку, нам сірий прийшов допомагати. І гарненько проливаємо, може ще не один раз рядочок. Таким чином в рядочку буде волого, корінчики зразу підуть рости, він вкорениться гарно перед морозом. І на весну, маючи поживні речовини, гарну корневу систему, він дуже добре піде вегетувати, піде в зелену масу. Рядочки гарненько пролили. От, трошки почекайте, хай воно підсохне. І починаємо саджати чесничок. Це наш посадковий матеріал. Тут різні сорти. Здається, три сорти, які мені подобаються, я відбирав їх. От, чесничок відбирав не самий крупний. Самий крупний я вирішив їсти сам. От, а він трохи більше середнього такий. І виростає гарний. Скільки того життя. Треба крупний з'їдати самому.
Десь між ними відстань, між часничинами сантиметрів десять беру, між рядками десь двадцять п'ять. Ось вона добре, рядок пролитий, і часничок, він наче туди аж всасується в цю поживну суміш земельки, добрив, і буде добре вкорінятися. Все, чесничок зайняв свої посадкові місця. Можна рядочки ці вже засипати. Гарного всім врожаю, будьте здорові!